Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! BMW 5 серії, 528, X-Drive, 13 рік, повний привід, 2.0 бензин, 227 пробігу, ціна 13 700. Бачимо контакти. В гарному кольорі. Світлий шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. 11 рік, 1,4 бензин, 230 пробігу, коробка автоматична, ціна 7350. Тут бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane третього покоління в гарному кольорі. Коричневий металік. Так, по машинці 12 рік, акустика Bose, 10 500 вартість автомобіля, 1,5 дизель, механіка, 260 пробігу в рідній фарбі. Комбінований салончик, клімат-контроль, панорама, форкоп та парктроніки. Ford Mondeo універсалі. 16 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 197 пробігу, ціна 13 100. Контакти видно. В гарному кольорі. Шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7. 19 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 205 пробігу. Вартість автомобіля 15 300 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 308. Так, 14 рік випуску, 1,6 дизель, 252 тисячі пробігу, Швейцарія, ціна 8900. Контакти. Бачимо 050 674 85 09. Kia Ceed. Так, машинка 10-го року, 1,6 бензин з автоматичною коробкою Швейцарії, є сертифікат, 197 пробіг, ціна 9200. В такому кольорі. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, маємо дві Шкоди Октавії. Перша трошки старіша версія, це 2005 рік, 1,6 бензин, 243 пробігу, шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, ціна 6 тисяч доларів. Бачимо контакти, бачимо VIN-код до перевірок, чорний колір, ліфтбек, лінзована оптика. Так, ще непогана резина. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, люк. Так, кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки є. І тут молдинг чуть процарапаний, не критично. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте, покажу поруч. Шкода Октавія А5, також 1,6 бензин, але вже 10 рік. MPI-ний двигун, 214 пробігу, сервісна історія, ціна 7300. Бачимо контакти. Є сервісна документація.
Так, літня резина, ще з гарним протектором. Так, тканинний салон, кондиціонер та парктроніки. Більше інформації уточнюйте. B8 Passat в універсалі. 17 рік, 2.0 дизель, 186 оригінального пробігу пишуть. Ціна 19 500, контакти ось тут. Пишуть, що замінено ГРМ. Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салон з алькантаркою. Клімат-контроль. Парктроніки та форкоп. Шкода Фабія в універсалі. 13 рік, 1.2 бензин, 113 пробігу, пишуть оригінальний, ціна 6600. Бачимо контакти до власника. Модельний 14 рік з клімат-контролем та круїз-контролем пишуть. Тканинний салон, є підігріви сидінь та клімат-контроль дійсно є. Є такий модний Фокус, Ford Focus в універсалі. 10 рік, 1,6 двигун, потрібно уточнити який. 258 пробігу, ціна 6750. Бачимо контакти. Ось такі обвіси по колу. Кондиціонер, механічна коробка, більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Tour. Четвертий рік, модельний п'ятий, 1,6 MPI, 75 кВт, 286 пробігу, контакти ось тут. Ціна 5200 і так, контакти я зафіксував. Яскравий класний колір. Тканинний салон, кузов універсал. Renault Megane третього покоління. GT Line. Акустика Bose. Максимальна комплектація, 13 рік, 1,5 дизель, 250 пробігу, ціна 10 700. Контакти бачимо.
Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Форкоп та парктроніки є. Шкода Супер Б в універсалі. 11 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, 263 тисячі пробігу, ціна 11 тисяч доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. <clears throat> Так, покажу загальний огляд по салону. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane третього покоління. 12 рік, 1,5 дизель, 216 пробігу, вартість 9 тисяч доларів. Повна комплектація з сертифікатом. Шкіряний салон, клімат-контроль, механічна коробка передач. Так. Renault Megane третього покоління в гарному кольорі. 14 рік, 1,5 дизель, 207 пробігу, ціна 8999. Контакти бачимо. Є круїз, клімат, підігрів сидінь, дзеркал. <clears throat> Так, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу в білому кольорі. 15 рік, 1,5 дизель, 231 тисяча пробігу, ціна 10 550. В рідній фарбі, оригінальний пробіг пишуть. Контакти бачимо. Шкіряний салон комбінований, автоматична коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольфік, кузовий хетчбек. 2002 рік, в рідній фарбі, 1,6 бензин, вартість 4350. Контакти бачимо. Є два ключики, пишуть, сертифікат, кондиціонер, склопідйомники.